Тебе люблю, Михайлович, брат! Вернувся живой!
Я вернусь по-любому. Бо якщо ми те, що я бачу там, як там горять села, поля, і що там робиться, якщо воно сюди дійде, я не хочу просто, щоб воно дійшло більше, ніж на ті дві області. Хочеться, щоб воно закінчилося все. Стараємося мирне населення якось увести. А вони без розбору, вони випалюють все. То нам треба все це закінчити, щоб хоч там хоч щось осталось.
Цілий місяць з ними не було взагалі зв'язку. Але що ми завжди знали, що у наших хлопців все добре. Коли б ми не почули голос тата, у нього все було добре. Він як командир тримав дух нашої сім'ї і тримав, мабуть, всіх хлопців.